Хоча вночі була негода, це не стало перепоною для такої акції. Невеличкий морозець, на стадіоні сніг та почищена бігова доріжка. Серед учасників – курсанти університету внутрішніх справ, поліцейські та представники соціальних установ. Близько сорока учасників тут мають пробігти чотири кола. Головна мета – привернути увагу до проблеми насильства. Звісно, що забігом по зимовому стадіоні цю проблему не вирішити, однак про неї не варто мовчати, вважають організатори.
Що стосується заходів, це привернути увагу громади на те, що така проблема є, її не треба замовчувати, її треба вирішувати.
Забіг відбувся в рамках міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства». Подібні заходи тривають майже у всіх містах України. Тож у цьому забігу головне не перемога, а участь.
А біглося зараз дуже тяжко, тому що холодно, дуже складно дихати. Але якщо займаєтесь, то сильної напруги такої не буде.
Всього в забігу взяли участь близько сорока учасників. Усі отримали символічні подарунки та фото на згадку. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.